Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже мій, силою і любов'ю Твоєю живемо ми всі. Схиляюсь перед Тобою з вдячністю і надією. Звертаюсь з проханням за мого рідного батька ім'я. Зглянься, Господи, на його життя, на все, що він зробив, як він мене виховував, як учив доброти і мужності, як любив безумовно, завжди і в усьому. Пошли йому, Господи, міцне здоров'я на довгі роки життя, хай радіє кожному новому дню, хай дихає на повні груди, вільний від болю і страждань. Зміцни його тіло, віднови сили, додай здоров'я його серцю, зціли кожну слабкість, кожну неміч, яка його зараз тривожить. Господи, подаруй йому спокій і миру душі. Хай його думки будуть чисті, а серце легке, хай відступлять усі його тривоги і страхи. Даруй йому світлий розум, ясний погляд і мудрість, щоб кожен день його був світлим і радісним. Благаю Тебе, Господи, прости його гріхи, як прощаєш нам усім наші слабкості. Бо хто ж, як не Ти, знає, як часто помиляємося і як щиро прагнемо до Тебе. Прости його і помилуй, Господи, як милував завжди своїх дітей. Подаруй йому ще довгі роки спокійного і радісного життя. Нехай буде поруч Твоя свята допомога, хай янголи Твої оберігають його від усякого лиха, щоб тіло і дух його залишилися міцними і здоровими. Амінь. Пресвята Богородице, Заступнице Небесна, молися за мого батька перед Господом нашим, як мати за рідного сина молиться. Захисти його, будь його прихистком, коли немає вже сил, будь його радощами, коли серце його знемагає.
Торкнися його втомленого серця своєю лагідністю, твоїм теплом і любов'ю, щоб зійшли з нього тягарі, щоб тіло його сповнилося легкості, а душа спокоєм. Пресвята Мати, оберігай його, як берегла ти свого сина. Зігрівай його своїм теплом, як у дитинстві він зігрівав мене. Нехай кожен подих його буде вільний, кожна думка ясна і кожен рух легкий, щоб він відчував себе оновленим, відчував силу, яку ти посилаєш йому через своє святе заступництво. Випроси, пречиста Діво, перед своїм Сином, Спасителем нашим, благословення для нього на довгі роки здорового життя. Прошу тебе, схили свою святу руку над ним, захисти його від усякого болю і смутку, від зневіри і страху, від хвороб, від страждань, що так часто приходять з роками. Хай його дні будуть лагідні і щасливі, хай все важке обходить його стороною, щоб кожен день він знав, що він під твоїм покровом, у твоєму світлі, де немає місця для страждання. Пресвята Богородице, молю тебе, даруй йому міцне здоров'я, щоб залишався він сильним і тілом, і духом. Дай йому віру і надію, як мати дає своїй дитині, щоб він не відчував самотності, щоб знав завжди, що він любимий і захищений. Хай серце його знову відчуває радість, спокій і надію. Прийми мої щирі молитви, Пресвята Мати, і підтримай мого батька, щоб він ще довго залишався поруч, даруючи нам свою мудрість і свою безмежну любов. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, молю тебе, підійди до мого батька, ім'я.
Поглянь на нього і зціли його. Хай кожна рана на його тілі і душі загоїться. Хай усі його болі, слабкості і страждання щезнуть назавжди. Будь його захисником і підтримкою, будь його зціленням і силою, щоб серце його билося міцно і спокійно. Дай йому сили і здоров'я, щоб він прожив ще багато років здорового життя, щоб поруч з нами був усміхнений, сильний та щасливий. Амінь.